Всім привіт, всім гарного дня. Хто там? З хлопців хтось питався. Як синяки, пияки. Дивіться, оце знайшла корч. Оце все один корч. Три, шість,
Так, мені треба, щоб друга рука ще загоріла.
дев'ять картоплин. Оце все один корч.
О, диви, що я знайшла.
Бачиш, це вже трошки великих накопали, трошки дрібних. То в мене дрібні такі. Оце здорові. Так, щось таке. Це тут чуть-чуть частиночку пройшли. Оце я хочу тих чотири радочки тут, от четвертий проходить. Тих чотири радочки докопати і гарбузів трохи настягати. Та й таке то. А там далі буде видно, що будемо робити. Ось. Аж ти як же гарбузиня майже висохло. Тоді його багато легше тягнути, ніж таке здорове тяжке. Навіть скласти на купу і спалити, і то буде добре. О, і не треба буде витягувати. А тут ще є що. Тут ще є що тягнути з того гарбузиня. Так, щось таке. Фух. Жарко нині. Нині жарко. У ті дні було не жарко, а нині жарко.
Сьогодні реально трохи тепліше, без шортів вийшов вже, ну, в шортах вийшов вже, вже нормально.
Так, щось таке. Ладно, будемо копати далі.
А я, я хотіла бути крису, типу, як ракушечку.
О, що моя Наталя знайшла, дивіться. Бачите, яке серденько знайшли. Як гарно.
Чиста рука, нехай буде білу ручку.
Ага.
Все, бам.
Так. Це відро дрібних, дві відрі великої. Так. Бери дві, я добра.
Добре.
Ой, оце ми тих три з половиною радочки докопали. О, картоплі ми накопали. Ну, буде добрих три мішки. А може й трошки більше. Бо тут два більше, як попів. Ось. І тих ще зараз висплю, буде два. Зараз. Так, оце в мене велика.
Десь сердечко пропало.
Вниз десь попало.
Ну, ти його ж першого викидала.
Це в мене дрібна. А це якщо чуть порізаний, його до дрібних береться.
Всі ті, що не подобаються, ті до дрібних. Так, наче.
Це велика.
Їздять машинки.
А це знову ж таки дрібна. О, добрих три мішки буде.
Давай йдемо на полі, на полі смачніше.
Ну давай їдь.
Я не хочу сама.
Ой, я теж ще не хочу.
Боже, я вже не знаю, коли останній раз сиділа на цьому.
А скільки то годин? Одинадцять.
Пів десять, пів, пів дванадцять. Так.
Одинадцять двадцять. Ще якраз зараз трохи гарбузиння стягнемо.
Ау!
Що?
Що нам треба бараків нарвати?
Ні, йдемо перед гички наломимо, мені бараків нарвем.
Ну.
О. А тоді гарбузи постягаємо. А що, з обіда будемо йти стягати?
Не хочу взагалі.
А, щось таке колюче, тікай.
Палець мій. <laughs>
А,
Що ти?
аж сльоза вийшла на око.
О, ну хороший.
О.
Да, водички.
Фух, нині так жарко, людочки. Не ті дні, що там ті рази були, що якраз добре.
Сьогодні пригріло.
О, а сьогодні геть прижарило. Не то слово.
Ми діти п'ємо водичку отаку.
Зараз наломлю з капусти листя, гички трохи сюди об коло, бара... коло барабою положимо. Треба гарбузів настягати.
Ой, яка капуста файна.
Ще нема тут файних, що нав'яжеться.
Ні, вона просто файна.
А так, ну да, білокрилки нема, досить непогано.
Угу.
Ні той, ні білого, ні білана того капустяна. О, нема.
Це що таке?
А та гусениця така, метелика біла на капустяна, то біло метелика.
А,
О, так що красота. Я вже наквасила капусти, чотири банки трьохлітрових і одну півторалітрову. Якраз все склала у банки. Треба буде в магазині, якщо підемо, нагадай мені купити відерце пластмасове з кришкою зо дві таких нових. Капусту туди зложити, як на квашу, щоб було.
а.
То буде татові добре взяти з собою.
Так майже ж десь була така, ні?
Що?
У відра.
То я без кришок, то ті, що селеців я беру мию, то для кіса, то таке нове треба взяти, щоб воно...
Клади.
Я ще моє пити буду зараз. І в них зложити. Так що ось такі то справи. Ладно, якщо ми ще щось трошки будемо робити, то тоді покажу. А зараз всім поки місь пауза.
Ні, ну реально.
Погода в нас жари не, не, неможливо.
Мені
Так, спололи. Стягнули гарбузики і спололи ось таку частинку. Якби оце вже викопати, то вже, напевно, буде трошки половини більше барабоїв викопаних. Так. А це стільки гарбузиків на... насмикали. Та й ото таке. Візьми там ті гарбузики, доцю, підкинь сюди до тих. Бо буде паршиво під'їжджати до них. Ой! О! Футболь.
І тоді десь сусід забере, казав, наїде. Оцих два здорових гарбузи. Кормових. Там гичка і барабої.
Де друга рукавичка?
Га?
Де ще вона рукавичка?
У мене під жопою. Тут коло квасолі їх треба положити. Ой. Ой. Хай там лежать собі. От. Ні, так квасолю не кидай, доцю, щоб видніше було, бо ми потім їх не знайдемо.
Найдемо вони червоні.
Отако. О, о, отак. Фух. Все. Годинка часу і ми впоралися з Наталюшкою. І чалапаємо додому. Уморилися. Ладно. Всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Всього найкращого. Так, вийшли ми з Іваном працювати на город. Хух. Гарбузиня вже й тут сохне, значить гарбузи вже виросли. Нема тут таких гарбузів, ну нічого. За все дякуємо Богові, що в нас є. Дав би Бог те скористати. Пішли, Іван. О, гічка сохне на бараках. О. Фу, єлі вилізла під горбок. Ну, кормових нема гарбузів тих жовтих. Тільки оті тверді. То їх ото трошки є. А тих м'яких нема так гарбузів. Ну, але, якщо чесно, то з тієї площі щось таке трохи ще збереться. Що там казати? О, зараз постягаємо трохи гарбузиня. О, Боже, як жарко. Як тяжко, вже моркву пора копати, морквиня сохне. А я ще барабоїв не викопала. Та з поля не, а ще б трошки сполоти нині. О. Як, трошки їх назбирається, тих гарбузів. То тільки завдяки тих, що тверді. Бо якби самі кормові, то тут би їх не було б. Але за все Богу дякувати. Ще трохи ось барабоїв зараз постягаємо. Завтра повозиться. О, відломився, то й йде в баню. Не хотів жити, то й не треба. О. Фух. Арбузики, арбузики. Пузики, гарбузики.
Нормально.
Ну що, як того викопається, то що з поля не, то вже буде, правда, половина?
Ну десь так.
Ще б таку постать, якби ми нині спололи, то було б шикарно.
Ну побачимо, гарбузиня туди, да? Так.
Ні-ні, гарбузиня треба, напевно, з тієї сторони, то будеш сюди складати на купу, щоб сохло.
А куди?
А я туди під край, а тоді перекину його, перегорнеться, де викопаємо. Та й все. Висохне, тоді повиволікаємо, так як там те он сохне. Сухим. А ми запалимо тут, та й згорить. А ну його в баню волочити. Не така я сильна, щоб його волокти. Його треба, якщо волокти, до самого низу, аж туди в рів. Через бараки не поволочеш, бо бараки повивалюєш. Так, щось таке. Ох, ох, ох. Ладно, скільки назбираємо гарбузів, тоді покажемо. Зараз будемо працювати. Вон там вон рукавиці, що ти не взяв? Там вон десь моркві.
Я щось знаю, чи що?
Там вон десь коло купи того гарбузиня, там десь мають бути рукавиці. Піди, ну, подивися. Принесеш. Бо ті гарбузи такі колючі, що йолі палі. Наженем колючків. Ого, який тут файний гарбуз є великий. У нього. У нього. О. О. Його не видно за травою. Я вам покажу, о, бачите. Дороги. Ой, ой, моркву треба. Те ту моркву, квасолі взяти додому треба. Ну і моркву можна додому взяти згідно зо дві. Ой, жара гичка пов'яла. Капець, ну нічого. Дамо раду поволі. Десь коло моркви там має бути. Чотири штуки. Ладненько. Будемо полоти. Так, ми спололи ось таку частинку від гарбузів. Ось сюди. З Іваном. Ну, а тут ще було споляне. Так що сюди, отак, так. О, оце ще трошки гарбузиків назбирали. Ну, але в нас так хмариться, не знаю.
Арбузи.
Ну, що то не передають, але як буде, не знаю. Поживемо, побачимо.
Але копати будемо під ногу.
О, і ми йдемо додому з Іваном. Вже в нас вечір, геть вечір. А вам всім гарного дня, та вечора, хто коли буде дивився. Миру, спокою, затишку. І тільки хороших новин. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Всім па-па.